Добрий день, дорогі друзі! Ви на каналі Біблійні казки для дорослих. І вам, і тільки вам вирішувати, чи актуальні вони саме тут і саме зараз. А сьогодні історія про чоловіка, який не зрадив ні свою віру, ні свій народ. Палестина, Самарія, 900 років до нашої ери. Вбивши свого брата, зайшов на трон такий собі Ахав, ще й дружину собі взяв з сусідньої країни. І Єзавель, так звали дружину царя, мала твердий, жорстокий характер. Ахав був слабовольним, і рішуча характерна Єзавель фактично почала правити країною. Рідний батько Єзавелі був царем Сидонії і першосвященником Ваала і Астарти, богів плодоріддя і кохання. Дочка унаслідувала пристрасть до цих лжебогів і невпинно і послідовно насаджувала свою віру в Ізраїлі. За її наказом руйнували святі місця і жертовники живому Богу, а замість них там будували капища для поклоніння уявним богам. Вдень і вночі вершили таємні обряди й ритуали, шанувальники магії та ворожіння, чарівники, шамани та лжепророки. Дивлячись на вседозволеність і розпусту царського двору і царя, поступово весь народ впав в ідолопоклонство. Те, що не змогла зробити зброя, зробила і Єзавель своєю пропагандою. Вона ненавиділа віру в Бога живого, автентичну культуру і мову народу землі, на якій зараз жила. Але залишались ще люди, вірні живому Богу. Вони були не згодні з політикою Ахава і його дружини. Серед них був чоловік, ім'я якого Ілля. Ілля рішуче пішов до царя, як пророк Божий, щоб вразумити керманича країни. Непоміченим Ілля пройшов до палацу і безстрашно став напроти царя. «Живий Господь повелів мені тобі передати, – сказав він, – якщо не покаєтесь і не перестанете молитися Ваалу, то наведу на країну величезну засуху, і не буде дощу, допоки Ілля знову не прийде і не дозволить іти дощу». Пророк зник так несподівано, як і з'явився.
Єзавель з царем ні слова не передали народу про покаяння. Більше того, вони стратили сотні священників ізраїльських, бо боялися, що священики розкажуть про істинного Бога. Лише одну сотню вдалося заховати в ті страшні часи. А замість каяття Ахав з дружиною об'явили по всій країні план перехват пророка. Шукали його всюди, щоб знищити, бо боялися, що народ піде за ним і скине кровожадних правителів. Іллю шукали й в сусідніх країнах, та не знайшли. А над Ізраїлем розпочалася посуха. Лжепророки й гадальщики заспокоювали народ і говорили: та ось скоро вона скінчиться, через 30 днів, потім ще через 30. Так і пройшов рік, другий, ріки пересохли, поля і сади погоріли від спеки. І стояли чорні і страшні. Страждали люди і тварини. Життя було важким. Та Єзавель всі стрілки перевела на Іллю, наче винен він. От його треба знищити, і тоді знову настане життя, таке гарне, як було колись. День і ніч лжесвященники просили Ваала про дощ, але дощу не було. Мертві не можуть давати нічого живим. Так пройшло 3 страшні роки. Випалена земля була на місці колосистих полів і зелених садів. Від голоду помирали люди, але вони були засліплені чужеродною пропагандою і не зверталися до Бога. Та Бог милосердний. Через 3 роки він знову послав Іллю до Ахава. Напроти один одного стояли цар і пророк. Ілля спокійно дивився в очі Ахаву, а царя трясло від ненависті, від страху, від безвиході. Ілля сміливо наказав: зустрінемося на горі Кармил і будемо просити Бога про дощ. І зустрілися 450 лжеслужителів Ваалових, і з іншої сторони один Ілля. Поклали 2 тільців на жертовники, Ваалові на свій, а Ілля на свій, який бережно відновив. І почали просити з неба вогню, як знак, що прохання прийняте. Цілий день Ваалові служителі стрибали, кричали, вили, різали себе ножами, та все марно. До вечора попадали вони без сил. Тепер помолився Ілля. Живий Бог почув щиру молитву. З неба зійшов вогонь і поглинув тельця. Вогонь був такий сильний, що його було видно всюди.
Люди наче прозріли від сліпоти. Вони впали на коліна і щиро каялись за відступництво. Тепер ждали дощу. Всі боялися, що Бог їх не простить. 5 разів посилав Ілля свого слугу подивитися, чи є дощові хмари. І тільки на шостий раз слуга повернувся і промовив: є маленька хмарка над морем. І тут Ілля сказав слузі: запрягай коней і їдь додому, даби не намокнути. Ось така віра була в нього. І пішов дощ на святу землю. Чорні, випалені поля і ліси знову розквітли і забуяли красою. В країну повернулося життя. 3 роки стали для народу великим випробуванням. Згодом Ахав помер, а його сина і криваву Єзавель вбили. Ось що буває зі зрадниками свого народу. Дорогі друзі, 3 роки випробувань, відступництва, зради, жорстокості закінчилися перемогою над силами зла. А як ви думаєте, чи актуальна ця казка сьогодні? Підписуйтесь на канал, попереду ще багато цікавого.